Так, народ, всім привіт. Коротенька ремарка щодо заготовки. Дивіться. Ну, коли це моя зона відповідальності, моя деталь від початку до кінця, то заготовку я тільки свою використовую. У мене є робота, коли я роблю це на деталях замовника, але це частіше за все послуга, тобто операція, там, умовно, шліфовка, довбання, ще щось, так, зуби і так далі. Але коли ви хочете відповідати за те, що робите, то бачите, внизу купа заготовок валяється різних. Вони всі підписані, на них всіх є марка, довжина, діаметр і так далі. Марка сталі обов'язково. Повірте, я вже на те натикався на один раз, в мене був замовник, який дуже любив оте все брати з металолома, привозив і казав в кінці: блін, воно не калиться. Я кажу, ну я ж тут до чого. Так що вважайте, робіть з нормального матеріалу. У мене навіть колись був такий зальот. Я майже на, ну, по старому курсу на штуку баксів купив тонну заготовки. Сказали, це сорок ха. Ми наробили декілька сотень деталей з зубами, а вони в кінці не термооброблялися. Я їх там ледве-ледве через воду, через Т В Ч, це сорок ха, витяг з неї твердість. Е, значить, в кінці що виявили, що хрому по нижньому, по нижньому відхиленню, то там також є допуск по кількості хрома, це не значить, що його рівно один відсоток, його там скількись. І відповідно вони хром зекономили, маємо такий результат. Тому, ну, те, що ціна заготовки — це одне, а ціна вашого часу і роботи — це ж на порядок більше. Ну, має бути так принаймні. А коли я звернувся до металобази, яка там мені продала, і не перший раз, і не перший день працює, це така досить відома, відома металобаза, яка є в кожному місті, містечку, ну, мабуть, навіть в кожному районному центрі вони є, ці чуваки. Ну, вони так розвели плечами, кажуть, ну вибачте, у нас є сертифікат, і на тому все закінчилося. Тому вважайте, дивіться обов'язково. От бачите, все підписано, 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 підпомічено, підписано знову ж таки, там десь видно, десь не видно. Он навіть такий блинець здоровий, той підписаний, що сорок п'ята сталь, триста шістдесятий діаметр і так далі. Тут дещо є браковані деталі, це я навіть знаю, з чого я робив, куди. Також, ну, тобто, якщо я оце кільце браковане кудись надумаю використати, я знаю, що це за матеріал. Тобто, в більшості своїй, ось, бачите, все це підписане і промарковане, я знаю, що це таке. Так, ну і ходімо трошки вам сьогодні ще розповім про що ми тут робимо. Ми тут робимо агресивну зубообробку. Значить, у нас косозуба шестерня модуль п'ять. Кут, кут не знаю, десь тут на супорті, кому буде цікаво, той подивиться. Але кут обов'язково з урахуванням кута нахилу зубів на фрезі. Тому ми обов'язково Все налагоджуємо і ріжемо чорновий прохід, глибина десять міліметрів, режими такі веселі, шматки стружки летять. Ще сьогодні у нас така робота на великому верстаті, на потужному. Так, і далі йдемо до другого зубофрезера, він також працює. Тут в мене наступна операція по виготовленню валів зчеплення на трактори New Holland. Бачите, довелось зняти патрон, тому, тому що деталь дуже висока. І зараз я на ній ріжу шліц модуль півтора тридцять градусів. Значить, тут в чому технічна проблема? На оригінальних оцих валах повністю відриває оцей ніс з зубами. Таким от чином. Я трошки зменшив твердість, а вони вирішили, ми зараз трактор поставимо на цепа і тим самим випробуємо. Ну, бачите, трошки скрутило, але деталь витримала. Тобто це або навмисно так задумано, щоб його обламувало, але я за рахунок зниження твердості все-таки добився того, що воно не тріскає і в принципі працює нормально. Тому я на відносно постійній основі роблю ці деталі. Так ми сьогодні працюємо.